Волинянина та двох закарпатців, які намагалися незаконно перетнути кордон до Угорщини, врятували на Закарпатті. За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, у неділю ввечері 24 листопада на Закарпатті виявили трьох ухилянтів. Двоє закарпатців та волинянин домовилися із переправниками, які обіцяли допомогти перетнути кордон сушею, але після сплати за так звану послугу повідомили, що все ж доведеться лізти у Тису. Переправники переконали чоловіків, що у річці води по коліно. Сама вона не широка, а тому вони з легкістю перейдуть її і навіть не встигнуть змерзнути. Жодних плавзасобів чи рятувальних жилетів чоловікам не надали. Роззувшись та злегка підкотивши штани, у темряві втікачі з України рушили у водойму. Вже за кілька хвилин усіх трьох змила потужна течія та понесла у невідомому напрямку. Врятувало життя тільки дерево, за яке вони змогли схопитися та вибратися на відмілину посередині річки. Після цього вони подзвонили до рятувальників та попросили допомоги. За допомогою безпілотника, так званих водолазів, виявили. Потерпілих врятували та витягнули на берег. Усіх трьох доставили у прикордонний підрозділ, де військовослужбовці напоїли їх гарячим чаєм та надали можливість зігрітися і висушити одяг. За спробу порушення держкордону стосовно чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення.
Поможуть кордон перетнути.